Ну, я насамперед, будь ласка, Андрій Петрович, ви
Значить, 5 голосувало за, а
Там дивіться, ну, тобто рішення комісії було позитивне, але не одностайне.
були.
Да, тобто суть питання в тому, що дійсно є практика в Броварах про те, що там абсолютно в рамках законодавства звужують вулиці, потім кожен просить надати їм поряд зі своєю ділянкою, дайте мені ще трошки земель, йому надають, і вони загорожуються, і виходить вулиця, там хтось має совість, той не висувається, значить, хто не має совість, висуває заборами.
ну і все, оренду.
І питання в чому, що зараз там пів вулиці вже висунули заборами, значить, чому я не можу висунутися заборами? Ну, то тут уже на розсуд кожного.
Ні, це.
Тобто моя позиція, що незалежно від того, що там раніше голосували і кому вже дозволили висунутися, я проти того, щоб завужували вулиці, тому що я бачив, що це робиться, да, і потім не можна ні пройти, ні проїхати по цих вулицях, а через 20 років я вам гарантую, що ви всі пожалкуєте, що будь-яку вулицю звузили. Тобто, якщо говорити про там велодоріжки, якщо говорити про будь-що, то на звужених вулицях цього не може. Крім того, на більшості цих вулицях, я так зрозумів, живуть далеко не бідні люди, їм достатньо землі, просто треба ще трошки на бурячки. І через це, ну, я не бачу жодної аргументації, щоб дати крім того, що от у сусіда вже сусід уже захапав, то дайте і мені. Ну, от.